Добрий день! Ми з України. Мене звати Ольга. Добро пожаловать на мій канал. Ми з вами працюємо далі. Зараз ми з вами дивимося Чулаківка. Чулаківка, лівий берег Дніпра, Херсонська область, грудень місяць. Чулаківка. Давайте будемо дивитися. Чулаківка. В грудні. Чулаківка. Чулаківка. Так, і давайте подивимося з вами 31 грудня за місяць самі три головні події, що у вас відбудеться 31 грудня цього року. Саме головні три події. Так, сама перша карта, карта війни. Шанс все поміняти по колесу фортуни. Відкриваються дороги. Карта перемоги, карта результата. Ну, головні три події. Опана! <laughs> Родненькі мої. Вибачте за реакцію. Ну, я з вами і плачу, і сміюся. Ой, Боже. Саме головні три події, дивіться. У нас іде дьявол, уходить до нових берегів і приходить України. Ой, Чулаківка. Ми вас чекаємо додому, рідні мої. Хватит. Ой, значит, давайте смотрим, как пройде сама деокупація. Я оце лишу, отаку, щоб ви теж бачили. Як пройде Чулаківка деокупація? Як саме пройде деокупація? Як саме пройде деокупація? Миленькі, включать світло, тоді тільки буду випускати відео, добре? Так, все пройде нормально. Все має бути нормально, слава Богу. Ой, Боже, бережіть себе. Чулаківка, бережіть себе. Чекаємо вдома. Я вас дуже люблю. А з вами, як завжди, ваша Ольга.